Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео я розповім вам і покажу нюанси декількох найпопулярніших зараз дизайнів. Хоч в трендах мінімалізм, але до нас повертається знову котяче око. І ось найпростіший варіант, який можна зробити. Покриваю нігті котячим оком. Розсіюю блік магнітом. А поки розсіювала, зрозуміла, що якщо блік загнати на самий край, то будь-яка кішка перетворюється на вітражний гель-лак. Це зараз теж в тренді. Підсушую в лампі, перекриваю матовим топом. Витираю липкість, якщо вона є. Глянцевим топом малюю лінії. Топ повинен бути густим, як в мене, або ж рідким. І тоді можна час від часу підсушувати лінії, щоб не розтікались. Наступний варіант – це як зробити глибину між основою і малюнком. Знову розсіюю кішку, бо рівний блік цього разу вже не в трендах. Просушую. І основний секрет глибини криється у прозорому гелі. Взагалі це класний варіант для тих, хто укріплює свої м'які нігті при покритті. Після просушки знімаю липкість і, якщо потрібно, опилюю форму. Далі малюю, що запланувала, або ж можна використовувати стемпінг. Просушую малюнок і перекриваю топом. На жаль, камера не передає глибини дизайну, але повірте, це дійсно красиво. Ще покажу об'ємний популярний дизайн, що несеться мережею. Беру будь-який густий гель і будь-яку щіточку. Це може бути і щіточка для вій.
Та й навіть тонким пензликом можна зробити таку текстуру. Підсушую, ретельно знімаю липкість і одразу втираю втирку. Далі потрібно прибрати зайве і зафіксувати усе топом. Натираю топом кожну лінію, щоб залишився рельєф. Просушую. І ось у мене вийшли такі варіанти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі хто ще любить дизайни, чи робити на майбутнє ще варіанти для вас якихось цікавіших, складніших, легших. Просто напишіть мені свою думку. Я вам дякую за підтримку українського контенту та до нових відео.